Друзі, всім доброго дня! Ми знаходимося на межі міста Києва, територіально це Київ, і села Чайки. І у нас з'явився на продаж дуже класний дуплекс з загальною площею сто п'ятдесят метрів квадратних з центральною каналізацією та газовим опаленням. Давайте зайдемо на територію. Автоматичні ворота у нас при в'їзді, навіс на два автомобілі. Також забудовник передбачив, і це також дуже важливо, ось тут з правої сторони у нас є розеточка під електромобіль і також вивід силового кабеля під генератор. Це на випадок аварійного відключення світла. Ідемо далі. Ділянка у нас три сотки. На діляночці вже виконано ландшафтний дизайн. Тут у нас автоматичний полив. Ось тут знаходиться блок управління автополивом, рулонний газон, декілька ось таких зелених насаджень, ялинки, туї. І ось така невеличка тераса, вихід з цієї, на цю терасу з кухні, там навіть водичка додатково виведена. Ми потім зайдемо всередину і покажемо вам вихід на терасу. Ідемо тепер до будинку. Загальна площа будинку сто п'ятдесят метрів квадратних. Будинок збудовано з керамоблоку, це два ен еф цегла. Утеплення сто п'ятдесят міліметрів пінопласт. І на фасаді ось така облицювальна плиточка і термодерево. Дуже гарно виглядає, стильно і так по-сучасному. Заходимо до середини. На першому поверсі у нас кухня-вітальня. Ось так виглядає об'єднаний простір. Кухня, столова і диван з телевізором. Давайте почнемо спочатку. Значить, тут у нас стіл, е, обідній стіл. Цей столик можна додатково розкласти, якщо у вас прийшла велика кількість гостей. Е, ідемо далі. Ось так виглядає кухня. Е, стільниця у нас аш пі ель пластик. Кухня повністю оздоблена всією необхідною технікою. Е, тут у нас є посудомийна машинка, е, мікрохвильова піч, духовка і вбудований холодильник. Також на кухні, е, у нас є таке приміщення, як кладовка і котельня. Підлога у нас на першому поверсі виконана з керамограніту, а це означає, що у нас на першому поверсі опалення тепла підлога. Ідемо далі. Також маємо на першому поверсі одну гостьову спальну кімнату. Її можна використовувати як кабінет або залишити як гостьову кімнату. І санузел. Санузел у нас з Душовою кабіною, гігієнічний душ, туалет, ось такий умивальник з великим дзеркалом і також такі вбудовані полички під всі необхідні речі. Ось тут, до речі, виведено місце під пральну машинку. Сюди передбачено, щоб поставити пральну машинку. Йдемо далі, йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас всього три спальних кімнати. Праворуч основна. З правої сторони це майстер-кімната. Ось так у нас тут ліжко метр вісімдесят на два. Тут у нас вже опалення батареї, велике кутове скло, багато сонячного проміння потрапляє в кожну кімнату. За такою скляною перегородкою у нас є велика гардеробна. Дзеркало, місце під мейкап, багато світла. Ідемо далі. Ось тут у нас друга спальна кімната на другому поверсі. Тут також передбачено під ліжко, світильнички, розеточка під кондиціонер і батарея. Тут у нас опалення на другому поверсі від радіаторів. І третя спальна кімната, кутове вікно. Третя спальна кімната. І також у нас на другому поверсі ще є великий санузел. Ванна з штучного каменю, два великих умивальники, душ-система. І також хочу ще показати вам, у нас є горище. Проходимо сюди. Це у нас на другому поверсі є отаке горище. Опускаєте драбину і піднімаєтесь на горище. Його також можна використовувати для зберігання якихось таких сезонних речей. Друзі, якщо вам сподобався цей будинок, поставте лайк нашому відео, підпишіться на нашу сторінку і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!